Сьогодні 25 травня, ми проголосували і вирішили з друзями поїхати в дуже цікаву місцину, називається Скільсько. Це таке язичницько-християнське наше начало, так би мовити. І по дорозі ми заїхали в дуже цей чарівний такий приозерний відпочинок, де ми вип'ємо трошки пива і подишимо свіжим повітрям. Ось таке оригінальне містечко, тут озеро. Ось бачите такий причалик, і тут народ відпочиває. Ось бачите, загорає. Так, це наша компанія. Як кажуть старі туристи, ми вирішили трошки попити кави, випити пива. І ось така цікава будівля кафе-ресторану. Ось трошки я відійшов подальше. Ось дуже цікаво, ви бачите перед собою озеро. Але це озеро, ось ви бачите вдалині, це річка Луг. Луги. Ось воно утворює таке озерце. Ось тут зробили такий дуже приємний колибу таку. А ось і рибаки тут вже працюють, улов такий, ви бачите. Тут досить оригінальний є ось такий мостик. І у нас ця річка Луг пливе, несе свої води вдалечінь. Ця колиба називається Водна. Якраз ми зараз грузимося і продовжуємо свій маршрут. Дуже цікаве ошатне містечко. Зараз ми знаходимося у старій частині Ходорова. Ходорів досить теж старинне місто. Єдине, точно зараз вам не скажу. Ось бачите, тут пам'ятник Богдану Хмельницькому. І деякі будівлі залишилися ще старовиння кінця 19 століття. Перед вами замок Ходорівський.
Школу тут зробили, да? А тут було тут видно, що замкове.
Ось він в такому не кращому стані. А рядом знаходиться костьол. Зараз підійдемо ближче, попитаємося впізнати, з якого року. Ось він з другої сторони. Досить такий потужний. Єдине, без таких, я би сказав, декоративних додатків. Ось як виглядає церква. Костел, вірніше. Він реставраційний. І зараз проходить служба. Тут бачите інформацію про цей костел. І ось тут можна довідатися, що сьогодні служба, і тут є мощі Іоанна Павла II.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і Чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас вдосконалюй її в любові разом з нашим Папою Франциском, з нашим єпископом М'ячеславом, кардиналом Мар'яном, єпископом Леоном та всім духовенством. Пам'ятай також про наших
Що в Ходорові цікаво, є старий ринок. Зараз ми подивимося трошки його ближче. Ось він як виглядає. До речі, це характерна будівля тогочасних ринків. Ось вони як виглядали. Ось такий подвійний дах. Зараз, напевно, він вже не використовується, але для історії можна подивитися. Ось бачите, які ринки були раніше і за Союзу теж. У Ходорові у вас є такий досить пристойний стадіончик. Дуже гарно виглядає. Містечко таке простеньке, стадіончик досить привабливий. Перед вами церква Ходорівська. Бачите, наскільки вона неординарна, з додатковими банями. Така своєобразна їхня архітектура. Ось зараз перед вами пам'ятник Ісусу. Він знаходиться навпроти церкви. Ось ми попали якраз під час служби. Ось бачите, скільки багато людей сьогодні прийшло. От і написано 1922 рік побудови церкви.
Всіх святих, помянувши, ста ще в мирі Господеві помолімся. За принесення освячені і дар Святого Духа помолімся. Щоб визволитися нам від усякої
Ми перебазувалися до центра. Тут, бачите, вже будівлі значно вищі, але старовинні. Це перед вами міський парк.
Тут у парку дуже цікавий пам'ятник Тарасу Шевченку. Якщо в більшості він з опущеними руками, то ось тут, бачите, він наче декламує, можливо, Наймичку або Катерину.